Усім привіт! Рада бачити вас в себе на каналі. Якщо ви хочете вчити англійську мову легко та швидко, починаємо прямо зараз. Сьогодні ми будемо вивчати алфавіт та правила читання. Сам алфавіт виглядає ось так. Зараз я вам його зачитаю, а ви слухайте уважно. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z or Z. Тепер розберемо кожну літеру окремо. Хочу почати з голосної літери A, яку я зобразила жовтим кольором. A поки що ми вчимо, що читається двома способами – або як Е, або як Ей. Е вона читається, коли склад закритий, наприклад, bet. Ей, коли склад відкритий, коли є в кінці голосна літера І, яка робить склад відкритим, наприклад, bake. Тепер ідемо до приголосних літер. B читається Б, D – Д, F – Ф, H – Х, J – Дж, K – К, L – Л, M – М, N – Н, P – П, R – Р, S – С, T – Т, V чітка В, W – В, ніби робимо губи бантиком, В, X – Кс, як до котика, Z – З. Тепер ви можете поставити відео на паузу та виписати всі букви та як вони читаються. Якщо ви все гарно запам'ятали, тоді можемо продовжувати, тому що попереду ще багато чого цікавого. Продовжуємо вивчати голосні букви. Тут діє те саме правило, якщо склад відкритий, то літерки будуть читатися, як і в алфавіті. Наприклад, І в алфавіті звучить І, і буде читатися І у відкритому складі Стів. Якщо склад закритий, буде просто Е. Set. I читається або як I, або як І. Наприклад, bike, fix. O читаємо або O, або О. Road, fox. U читається або як U, У, або А. Fuse, must.
Ну що ж, а тепер пробуємо читати. На екрані ви бачите слова. Спробуйте прочитати їх швидше за мене. Bake, desk, bite, flip, hide, jam, kite, lake, name, made, seat, fake, limb, pot, rice, time, vet, wake, zip, box, fix, table, seven, Dale, taste, window, wife. А тепер ідемо вивчати літеру C. C читається двома способами – або К, або С. С вона читається, якщо стоїть перед голосними I, E та Y, а К в інших випадках. Пропоную прочитати подані слова. Спробуйте читати швидше за мене. Face, cats, mice, nice, rice, close, cold, can, cab, accept. Добре, а тепер читаємо літеру G. G читається дуже схожим способом. Якщо вона стоїть перед I, E та Y, ми читаємо її як Дж. В інших випадках читається вона Г. Починаємо читати. Glad, God, bug, grow, jug, flag, orange, page, go, big, stage, cage. Молодці! Ми впоралися із літерами C та G, а зараз йдемо до літери Q, яка йде завжди в парі із літерою U. І вони дають звук КВ, КВ. Починаємо читати. Quit, squid, Quill, quiz. Наступні наші склади. Літери S та H дають звук Ш, а літери C та H дають звук Ч. Починаємо читати. Chat, show, chips, chess, shell, sheep, shelf. А ще хочу вас попередити, що в англійській мові є дуже багато винятків. Ті правила, які ми вивчили, можуть читатися зовсім не так. Ці винятки просто потрібно завчити. Наприклад, слово school. Добре, продовжуємо вивчати далі склади. Наступний склад C K, який читається як К. Починаємо. Chicken, lock, back, black, sick, leak, duck. Потім іде доволі цікавий склад. T H читається або з, або с. Цікаве те, що потрібно язичок тримати ніби між зубками, щоб вийшов цей звук. З. That, the, those, the, them, the, then, the, with. І потім с. Think, с. Both, с. Sick. Yes. І букви O читаються як У. Але є винятки. Наприклад, кров blood, підлога або поверх floor і двері door. А тепер самі слова. Спробуємо їх читати зі звуком У. Mood, soon, look, roof, books. Добре. Далі дві букви І дають звук довгої І. Feed, feet, keep, meet, seat, seek. Молодці, але пропоную зробити відпочинок для ваших мізків. Це була перша частина, де було зображено алфавіт та легкі правила читання. У другій частині відео будуть зображені складніші правила читання. А поки що, якщо вам все сподобалося, будь ласка, підтримайте мій канал, підпишіться та поставте лайк і залиште коментар. Дякую за перегляд! До зустрічі!